Вітаю, ви дивитесь випуск С Т Н на телеканалі Київ, в студії Олекса Кіпкало та Ігор Бондаренко. І далі ми поговоримо на такі теми. Рік окупації Криму Росією. Екс-депутат Михайло Чечетов вчинив самогубство, а біля Кремля вбили опозиціонера Бориса Нємцова. На Донбасі ворог і надалі готується нападати. Росія постачає терористам зброю і живу силу. двадцять дві гривні за долар. Президент Порошенко заявив про рішучі кроки для посилення курсу гривні. Прокурор Києва Сергій Юлдашев взяв під особистий контроль розслідування обставин смерті колишнього заступника голови фракції партії регіонів у Верховній Раді Михайла Чечетова. Розпочати кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». Колишній депутат Верховної Ради від фракції партії регіонів Михайло Чечетов вночі вкоротив собі віку, вистрибнувши з вікна сімнадцятого поверху будинку з власної квартири. Трагедія сталася на вулиці Мішуги, де у багатоповерхівці Чечетов проживав із дружиною. За словами дружини померлого, він перебував у депресії після того, як проти нього відкрили кримінальне провадження. У кабінеті знайшли його передсмертну записку. В ній сказано: «Немає ніяких моральних сил більше жити, я йду. Думаю, так буде краще для всіх. Спасибі всім за підтримку».
Поприезжало очень много машин, были скорые, была милиция, оперативные работники. Очень много служб было. Пытались, наверное, оказать ему помощь, но это было бесполезно, потому что очень высоко. Вообще все, все службы, которые находились рядышком, которые охранники, все, все сбежались, смотрели.
Нагадаю, Генпрокуратура повідомила нардепові про підозру у сприянні ухваленню Верховною Радою диктаторських законів шістнадцятого січня. Зокрема, Чечетова підозрювали у тому, що він, як член лічильної комісії, підписав протокол про голосування із недостовірними даними. Серед версій загадкового самогубства і е, служба Михайла Чечетова на посаді голови Фонду держмайна. Напередодні генпрокурор України Віктор Шокін говорив про те, що екс-регіоналу можуть висунути додаткові обвинувачення. У серпні минулого року мертвою у власному будинку в селі Чайки знайшли колишню голову фонду Валентину Семенюк-Самсоненко. Тисячі москвичів продовжують нести квіти до місця вбивства російського опозиціонера Бориса Нємцова на Великому Москворецькому мосту біля стін Кремля. Як передає УНІАН, люди йдуть із квітами та лампадками від самого ранку. На мосту постійно кілька сотень людей. Москвичів із квітами, які прямують до місця розстрілу Нємцова, можна побачити біля всіх довколишніх станцій метро. Багато людей прийшли з прикріпленими до одягу білими стрічками як символом російського протестного руху і стрічками в кольорах українського прапора. До центру Москви стягнена велика кількість бійців внутрішніх військ з вогнепальною зброєю, були помічені снайпери.
І наразі на Майдані Незалежності триває акція пам'яті опозиційного політика Бориса Нємцова. Учасники акції принесли свічки та квіти. На Майдан люди зібрались через соцмережі. Саме таке місце вшанування пам'яті українці вибрали, бо Нємцов не раз бував у Києві та підтримував народ під час Революції Гідності. Також на Майдан Незалежності прийшло кілька людей з плакатами, на яких вони написали заклики до російської влади припинити знищувати опонентів. Приносять квіти і свічки в пам'ять про російського опозиціонера і під посольство Росії. Нагадаю, Бориса Нємцова вчора ввечері розстріляли неподалік Кремля. Його вбили напередодні чотирма пострілами у центрі Москви на Великому Москворецькому мосту за двісті метрів від Кремля.
Борис був однією з тих людей, які символізували в Росії, можливо, щось нове, які були надією для дуже багатьох людей, втіленням чогось доброго і нормального порівняно з усім тим, що зараз коїться в Росії.
Ця людина, хоч і росіянин, але він приїздив на Майдан, ну і підтримку робив нам. А ті люди, які близькі нам по духу, їх треба підтримувати, їх шанувати.
Убили моего друга Бориса Немцова. Я вышел сегодня вот с плакатом, что Путин убил моего друга. Владимир Путин. Там, он не, не нажимал сам курок там или что-то, но это сделано по его заказу. То есть сейчас это он сделал такой контрольный выстрел в оппозицию.
Президент Петро Порошенко заявив, що влада здійснює рішучі кроки для стабілізації курсу гривні. Глава держави зазначив, що сили, зацікавлені у дестабілізації ситуації напередодні рішення Ем Ве Еф, використовують курсові коливання, аби підбурювати громадськість.
Чіткими і скоординованими діями. Курс був вчора повернутий до двадцять сім і чотири. Ми проводимо рішучі дії для того, щоб був виданий додатковий ресурс, і він повернувся на позначку двадцять двадцять два.
За словами президента, напередодні відбулася нарада з депутатами і членами уряду, на якій було напрацьовано низку рішень, які будуть направлені на розгляд у парламенті. Першим позитивним сигналом для ринку має стати позитивне голосування Верховної Ради за закони, які відкриють шлях для рішення Ем Ве Еф на підтримку України, зазначив президент. Глава держави висловив впевненість у тому, що Ем Ве Еф прийме позитивне рішення щодо розширення фінансування України і перший транш надійде в Україну до кінця березня. Під час спілкування з представниками ЗМІ у Вінниці президент наголосив на потребі збільшення кількості представників моніторингової місії О Б С Є, які на Донбасі здійснюють контроль за виконанням мінських домовленостей. Глава держави нагадав, що кількість спеціальної моніторингової місії О Б С Є була збільшена з трьохсот п'ятдесяти до п'ятисот осіб.
За оперативною інформацією ер ен бе о, ворог відновлює боєздатність, триває поповнення боєприпасів та забезпечення, а також накопичення живої сили і військової техніки. Росія продовжує постачати на територію, де засіли терористи, своїх солдатів та офіцерів і зброю.
Вдалеке мы наблюдаем, перемещаются колонны противника, э, но близко к нам не подходят. Э, Наша разведка докладывает, что они тоже высматривают, осваивают поближе к нам э, территории. Видно, к чему-то готовятся.
Журналіст Андрій Цаплієнко повідомив у Фейсбуці, що обстріли біля Пісків не вщухають. Противник будує бетонні споруди за вісімсот метрів від наших позицій. У Пісках від міни, яка прилетіла від бойовиків, загинув боєць Микола Флерко з позивним «Танк» з п'ятого батальйону «ДУК» «Правий сектор». Сьогодні у Пісках, цитую, сьогодні у Пісках помер фотокореспондент газети «Сьогодні» Сергій Ніколаєв, поранений осколком міни, яка прилетіла від бойовиків. Фотокора Ніколаєва супроводжував Микола Флерко. Радник міністра внутрішніх справ Зорян Шкіряк повідомив у соцмережах, що снайпери бойовиків цілодобово працюють в районі Широкіного Донецької області. Обстріли не припиняються. Нові автомобілі отримали поранені учасники антитерористичної операції. Забезпечив автівками двох українських бійців Центр допомоги пораненим. Машини були придбані на благодійні внески небайдужих українців.
На території столичного госпіталю разом із родичами та друзями хлопці оглядають вже свої особисті автомобілі. дев'ятнадцятирічний Сергій з Миколаєва потрапив під град під Луганськом ще в липні. Внаслідок отриманих травм довелося ампутувати нижню кінцівку. Хоча й має протез, каже, водити новеньке авто легко зможе однією ногою. За придбану центром допомоги машину безмежно вдячний.
Спасибо Богу за таких людей, що вони є, що допомагають. Якби на таких людях, можна сказати, і наші солдати, і страна держиться, считаю. Ну, дуже класно, що допомагають. Вообще, ну, поначалу, як тут лежав в госпіталі, я взагалі не ожидав, що такий буде поток людей, скільки допомагати будуть. Вообще, реально, ну, якби в шокі був.
двадцятидворічний Роман – власник другого авто, водійський стаж чотири роки, як і Сергій легко перевчився їздити, використовуючи одну ногу. Для цього хлопцям організували спеціальні навчання.
Були тренування, ну, їздили, в принципі, за той час, поки е, був в Києві, то, можна сказати, весь Київ об'їздив. Поставили протеза, зараз вже м, вчуся, щоб нормально ходити, вже без палички.
Спочатку у центрі допомоги пораненим гроші збирали на протезування солдатів. Це благодійні внески, вилучені під час аукціону. Але завдяки зусиллям волонтерів з'явилися вільні кошти, на які придбали дві машини.
Наші міста не пристосовані для, не пристосовані до, для життя інвалідів, і їм було би дуже тяжко, вони були там, ну, немобільні абсолютно. А зараз машини вони можуть себе, ну, якість їх життя, якість їх адаптації, їх можливості як молодих людей в суспільстві набагато покращити.
Після лікування вони повертаються до активного соціального життя, Але в цьому житті потрібна певна, ну, скажімо так, якась їм підтримка і технічна, і соціальна, не тільки медична. І саме надання їм можливості отримати автомобілі від Центру допомоги пораненим – це є приклад, ну, соціальної такої реальної допомоги цим хлопцям.
Крім того, Центр допомоги пораненим у Київському госпіталі ремонтує відділення для паліативної допомоги, в якому будуть знаходитись бійці АТО, що перебувають в стані коми. Юлія Поворозник, Денис Овсянніков, телеканал «Київ».
Київ належить жителям. Це головна ідея довідника по облаштуванню міського простору, який розробляє Департамент містобудування та архітектури. У ньому прописані підходи до розвитку та облаштування столиці. Київ має бути доступним і для тих, кому важко пересуватись, а вулиці без візуального сміття – це так назвали розробники рекламу. Також автори вказують, де в столиці краще встановити фонтани та різноманітні вуличні меблі. Загалом довідник має рекомендаційний характер, він буде корисним для органів влади, які займаються благоустроєм. Книга вийде навесні.
Метою цього довідника є створення рекомендацій як для архітекторів, які проєктують міське середовище, для громади, яка хоче щось змінити, тому що зараз у нас дуже багато різних ініціатив міських по зміні своїх дворів, там, набережних, парків і так далі. Для майбутніх меценатів, які хочуть привнести щось в наше місто.
У навчальних закладах Києва вночі та у вихідні дні будуть вимикати опалення для більшої економії. Це роблять з огляду на потеплішання. Про це повідомив заступник голови ка ем де а Петро Пантелеєв. Він зазначив, що в умовах підвищення середньодобової зовнішньої температури повітря в приміщеннях дитячих садків і шкіл температуру контролює автоматика. Це дає можливість знижувати подачу теплоносія у нічний час та у вихідні дні, але лише на період, який дасть потім змогу швидко обігріти класи та групи до початку занять. Петро Пантелеєв також зазначив, що бюджетна сфера Києва налічує понад тисячу закладів освіти, у переважній більшості з них встановлено індивідуальні теплопункти. Їх нове налаштування дасть змогу не лише скоротити витрати теплової енергії, а й досягти щорічної економії у розмірі кількох мільйонів гривень. Створюй своє майбутнє зараз. Під такою назвою у колонній залі ка ем де а відбувся фестиваль-конкурс. Близько тисячі талановитих дітей з'їхалися до столиці з різних куточків України. Серед номінацій, в яких змагались учасники – хореографія, вокал, циркове мистецтво, театр мод, акторська майстерність, шоу-програми, а також виставка художніх робіт. Оцінювали виступи юних талантів народні артисти, заслужені діячі культури та мистецтва.
Завдяки таким творчим проектам котрі показують всьому світу, всій Європі, що Україна єдина. Тому що сьогодні і Бердянськ, і Київ, Івано-Франківськ. Ця країна непереможна, коли вона має таких талановитих, чудових дітей і, головне, людей.
Незважаючи на наш важке, важкий час, нам всім потрібно розвиватися, дивитися у майбутнє. І наші діти – це наше майбутнє. І сьогодні вони приїхали в Київ, щоб показати свої творчі здобутки.
Я танцевала и пела. Сонечко сиходить, такого що бить, моя пісня до серця летить.
Після новин в ефірі телеканалу «Київ» дивіться програма «Столиця» з Сергієм Дойком. Сергій, радий тебе вітати. Яка тема програми, ну, мабуть, не, не складно здогадатися.
Да, от то, що не складно здогадатися, Олекса тут, тут правий. Будемо говорити про оці два вбивства, не вбивства, самогубства. Одним словом, є про що тут, звичайно, поговорити. Там пан Нємцов, тут пан Чечетов. А, до речі, варто сказати, що десь кілометр від Кремля відбулося це на мосту у Москві з паном Нємцовим, і десь кілометр від мого дому це відбулося із паном Чечетовим. Ну, це такі паралелі свого роду, але тим не менше будемо говорити про те, що ж це таке, хто ж за цим всім стоїть і який відбиток це буде мати у подальшому. Ну, звичайно, будемо говорити і про роботу парламенту, і про бюджет, будемо говорити і про ситуацію на Сході. Візьмемо останні повідомлення, останню інформацію і все це проаналізуємо з гостями передачі «Столиця». Нашим першим гостем буде Андрій Іллєнко, народний депутат України, представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Далі будемо спілкуватися з Максимом Розумним, завідувачем відділу Національного інституту стратегічних досліджень. Будьте з нами, переконаний, буде цікаво.
Спасибі, Сергію, вдалого ефіру. В мене все на цю годину. Наступний випуск о двадцять першій. Будьте з нами.
Вітаю вас, шановні друзі. Евертон радить своїм фанатам поки не планувати поїздку до столиці України на матч відповідь однієї восьмої фіналу Ліги Європи з київським «Динамо». У клубі хочуть дочекатися реакції УЄФА на поведінку вболівальників української команди у матчі «Динамо» – «Генгам». Дисциплінарний комітет УЄФА розгляне справу четвертого березня. А завтра у чемпіонаті України «Динамо» прийме «Металіст». Тренерський штаб харківського клубу має намір задіяти у цьому матчі, а також у поєдинку з «Шахтарем» у Кубку України футболістів молодіжної команди. Гравці основного складу «Металіста» погрожують страйком через невиплату зарплатні. У матчі сьомого туру всесвітньої серії боксу українські отамани у Києві поступилися чинним чемпіоном дабл ю ес бі кубинським приборкувачем. Оскільки рахунок протистояння два три, отамани за дві перемоги здобули одне очко.
Перемоги у складі нашої команди здобули узбецькі легіонери українських отаманів Хасанбой Дусматов і Хоршид Норматов. А от киргизький легіонер отаманів Омурбек Малабеков, його білоруський колега Сергій Корнієв та українець Володимир Матвійчук свої бої програли.
Я боксирую для зрителей. Зрители меня оценили хорошо, то есть и все кричали, что победа за мной. А все за решением судей. Судей. Судьям в душу не залезешь, как говорит один наш заслуженный судья.
Після завершення поєдинку генеральний директор українських отаманів Дмитро Гайструк проінформував, що домовленостей з Денисом Берінчиком, який виявив бажання виступати за отаманів проти збірної Росії, немає.
На данном этапе могу сказать, что это инициатива э, Дениса Беринчика, э, которую мы, конечно, поощряем и э, с позитивом воспринимаем, но э, надо понимать, что есть Кубок Украины, который э, пересекается по датам с матчем э, между нами и украинскими атаманами и командой «Россия» в Киеве, который планируется семнадцатого апреля. Э, Поэтому мне не совсем понятно, э, как же Денис может выступать э, за нас э, в этом матче, если ему необходимо э, принимать участие в Кубке Украины, доказывать, что э, он является лучшим боксером в своей весовой категории для того, чтобы попасть в свою очередь на европейские игры, европейский э, чемпионат и после этого на чемпионат мира.
Після поразки від лідерів групи кубинців отамани перемістилися з другого на третє місце і свій наступний поєдинок проведуть проти мексиканських яструбів сьомого березня. Руслан Свірін, Сергій Савчук, телеканал Київ. Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.